Вчені кажуть, що вивчення мов має чудодійний вплив на мозок. Проте результат безпосередньо залежить від рівня зацікавленості. Тож якщо ти дійсно прагнеш покращити володіння французькою мовою, радимо запам'ятати, як лунатимуть вирази з повсякденного життя. Перший вислів. Vous voyez? Бачте? Розглянемо приклад. Qu'est-ce qui ne va pas? Що сталося? Tout va bien. Mais vous voyez, j'ai fait une tache sur ma chemise. Все гаразд. Але бачите, у мене пляма на сорочці. Наступна фраза. À vrai dire. Щиро кажучи. Наприклад, тебе запитують про номер у готелі. Чи він тобі подобається? Загалом номер підходить, але є недолік. Він занадто вузький. І ти кажеш Mais à vrai dire, elle est trop étroite. Але, щиро кажучи, він занадто вузький. Далі фраза Tout à fait. Цілком. Vous êtes contente de votre chambre? Чи ви задоволені вашим номером? Tout à fait. Цілком. Є вираз Il me semble. Мені здається. Коли запитуєш, о котрій годині відчиняється перукарня. Il ouvre à quelle heure? О котрій годині вона відчиняється? У відповідь чуєш Il est ouvert de neuf heures à dix-neuf heures, il me semble. Non, il ferme à vingt heures. Тобто відповідач не впевнений, що вона працює з дев'ятої до дев'ятнадцятої, тому він підкреслює Il me semble, мені здається. Вона є чинною з дев'ятої до дев'ятнадцятої години, мені здається. Ні, вона зачиняється о двадцятій. Наступний вислів. À part – окрім. Агат, comment trouvez-vous cette robe? Агато, як вам ця сукня? À part les couleurs, tout est bien. Окрім забарвлення, все гаразд. Фраза en revanche означає зате, проте, однак. Розглянемо приклад. Марк, comment est votre chambre? Марко, який у вас номер? Elle est très petite, mais en revanche, il y a une belle vue. Він дуже маленький, проте з нього відкривається чудовий краєвид. І наступний вираз. Je pense. Я думаю, гадаю. Також можна використовувати синонім Je crois. Як от Où est Agathe? Elle n'est pas là? Де Агата? Її тут немає? Elle défait ses bagages, je pense. Вона розпаковує багаж, я думаю. Вчені кажуть про те, що вивчення іноземної мови має чудодійний вплив на мозок. Тому розмовляй, думай та мрій французькою. Це корисно.